Було досить велике новоутворення, воно впливало і на якість голосу, і за рахунок ще віка пацієнта призводило до таких постійних болей у шиї і збільшує е, навантаження на зовнішні м'язи гортані. Зараз новоутворення вже видалили. Пацієнта очікує, ну, нас, насправді такий не, нескладний післяопераційний період, два тижні голосового режиму, тобто варто намагатись не нагружати голосові зв'язки, тобто не розмовляти. Пацієнтів попереджаю, що незважаючи на те, що вас е, приємно здивовує і якість голосу, і нескладність після, після операційного періоду, варто не користуватись голосом повноцінно до повного загоєння раньової поверхні. Це важливо.